Всім привіт! Ви на каналі Пеппа Піг, і сьогодні я показую четвертий випуск журналу Свинка Пеппа. Тут є ксилофон. Почнемо. Наклейки історії. Напишіть в коментарях, хто має. Поставте плюсик в коментарях, хто має третій випуск. Завдання. Тут різні такі. Лабіринт. О, тут робити різні. Тут вже кінець. Ну, ось наклеєчки. П'ятий випуск. І ксилофон, якого ви всі чекали. Ось такий ксилофон. Зараз я буду грати. О, так, справжній звук. Не забудьте поставити лайк і підписатися на мій канал. Ви були на каналі Пеппа Піг. Всім пока-пока!